Гомер. 8-7 століття до нашої ери. Яке слово скажеш, таке й почуєш у відповідь, говорив Гомер. Безжальний час все зводить на нівець. І що ви, люди, знаєте про мене? Хіба лиш те, що я сліпий співець? Спізнав, як Бог, осяяння натхненне. Де народився я, ніхто не зна. Сім древніх міст на те претендували, та піднялася забуття стіна, і залягли століття, мов завали. Моїх річок розмиті береги, поховані давно руїни Трої. Але жили й живуть, немов боги, Ахіл і Одіссей, мої герої. Мій епос, як божественний чертог, піднісся над минулими віками, і я живу з античними богами, вже й сам напівлегенда, напівбог. Гомер, один із найдавніших поетів античності, є автором всесвітньо відомих Одіссеї та Іліади. Він жив у 8-7 століттях до нашої ери. На думку Геродота, письменник створював свої шедеври ще у 9 столітті. Деякі хронографи стверджують, що Гомер був сучасником Троянської війни і помер він ще в 12 столітті до нашої ери. Дослідження доводять, що понад половина знайдених папірусів вийшли з-під його пера. Про життєвий шлях та особистість митця відомо небагато. Серед вчених до цього часу точаться суперечки про дату та місце народження Гомера. Більшість з них вважає, що роки життя припали на 8 століття до нашої ери. Якщо говорити про місце, де мешкав автор епічних поем, найчастіше називають сім міст, кожне з них розташоване на території країни Іонії. Це Родос, Смірна, Афіни, Колонов, Аргос, Саламін, Хіон. Ну, але найбільша перевага все ж таки віддається місту Смірни. І перед вами руїни Смірської агори. Греки активно розповсюджують переказ про те, що поет народився саме у Смірні, біля річки Мелеса. Його матір називали Крикеїдою. Згідно з розповідями, написаними в той період часу, вчений чоловік Фемій закохався в матір Гомера, після чого він узяв сина до себе в учні, юнак швидко навчався і незабаром зміг перевершити свого вчителя. Після смерті Фемія школа перейшла у володіння поета. Люди з усієї країни приїжджали до нього заради мудрої розмови. Серед них був і моряк Ментес, який умовив Гомера вирушити з ним у подорож, закривши школу.
У переказ повідомляється, що творець юний був дуже допитливим, тому він ретельно вивчав культуру кожного місця, що відвідувалося. Він помічав будь-які дрібниці, а потім поступово почав описувати побачені місця. Греки стверджують, що письменник осліп після відвідин Ітаки, що це була лише тимчасова сліпота, і зір швидко відновився. Інші схиляються до того, що Гомер до кінця днів залишався сліпим. Саме на цей період і припав світанок його творчості. Гомер багато подорожував, допомагав людям, навіть займався вихованням дітей одного заможного пана. Будучи у віці, він оселився в місті Хіос, де заснував школу. Місцеві жителі всіляко надавали йому повагу, тож письменник міг у комфорті навчати їхніх дітей. Через деякий час він одружився, і в шлюбі в нього з'явилося двоє синів і дочка. Деякі факти дослідники почерпнули з давніх манускриптів і картин, що зображували письменника. Так, на більшості скульптур він показаний сліпий. У той період представників літературних професій було прийнято зображати позбавленими зору. Тому неможливо довести, чи правдиві ці відомості, бо греки вважали, що існує певен зв'язок між мистецьким талантом та відсутністю можливості бачити. Більше того, один із чинних персонажів Іліади також мав проблеми з зором. Саме тому літературознавці схиляються до висновку, що ця особливість була лише реконструкцією. Але от саме значення імені Гомера також розшифровується як сліпець і заручник. Відомо про своєрідний поетичний поєдинок, у якому брали участь Гомер та Гесіод. Вони читали свої твори перед публікою одного із островів. Суддею цього бою був призначений цар Панету. Гомер програв змагання, оскільки в його поезії було надто багато закликів війни та битв. Але я не погоджуюся з цим, і ми з вами будемо вивчати Іліаду і тоді з'ясуємо, чому і навіщо автор так детально і жорстоко описував деякі сцени боїв. Але на даному змаганні, на відміну від нього, Гесіод виступав за мир, тому активно пропагував землеробство та наполегливу працю на благо. Тим не менше, відвідувачі острова були більш схильні до поета, що програв. Відомо, що смерть застала Гомера на острові архіпелагу Кіклади. Він був дуже засмучений, не дивився під ноги, внаслідок чого спіткнувся об камінь. Деякі джерела заявляють, що поет помер від горя, адже незадовго до падіння не зміг розгадати загадку місцевих рибалок. Інші дослідники схиляються до того, що Гомер був хворим.
Гомер був автором гучних епічних поем, як ото Іліада і Одіссея. Крім того, йому нерідко приписували інші твори, які побачили світ значно пізніше. Серед них комічна поема під назвою «Маргіт», цикл Кіпрії, гомерівські гімни та інші твори. Представники Олександрійської бібліотеки здійснили колосальну роботу для встановлення авторства кожного твору. Вони вивчали рукописи, порівнювали мову та сюжетну лінію, якої дотримувалися автори поем. У результаті навіть сьогодні між вченими проводяться суперечки у тому, які тексти належать Гомеру, а які були приписані йому незаслужено. Філологи визнають, що саме поет став першим у своєму роді. Їх вражає єдність дії, оригінальний задум та стиль оповідання. За словами дослідників, у поемах відображається техніка народних співаків, які вони Гомер створював стійкі словосполучення, у тому числі з легкістю можна було створити пісні великого розміру. Таким чином виникло так зване гомерівське питання. Усі дискусії пов'язані з двома епічними поемами. Справді, було чимало сумнівних фактів історії дослідження цих творів. Ще за часів античності деякі люди заявляли, що сюжет поем Гомер позичив у поетеси Фантасії, яка проживала за часів Троянської війни. Тривалий час європейські мистецтвознавці дотримувалися погляду про заперечне авторство поета, також приймався як дійсність той факт, що Іліада та Одіссея було видано з мінімальною кількістю виправлень. Але наприкінці XVII століття філологи знайшли інші варіанти пісень Іліади. Це поставило під сумнів як авторство Гомера, а й цілісність творів. Деякі дослідники стверджували, що кожна пісня була відокремленою від інших, інші виступали за єдність думки автора. Оскільки епічні поеми зазнали багатьох варіантів редакції, літературознавці вважають недоцільним приписувати авторство комусь одному. У текстах було виявлено невідповідності тимчасово-просторових рамок, відступ від сюжету та протиріччя. Саме тому аналітики дійшли висновку, що поема постійно розширювалася і брала участь у цьому далеко не одна людина. Існують і опоненти аналітиків, так звані унітарії. Вони виступають за те, що Гомер був єдиним автором двох поем. Усі докази своїх противників вони спростовують ідеєю в тому, що у кожному великому творі неминуче зустрічаються помилки протиріччя. Акцент унітарії роблять на цілісності задуму, симетричності та красі композицій обох поем. Перші переклади побачили світ ще до нашої ери.
У III столітті римський поет створив версію Одіссеї латиною. Діти з Греції навчалися читаючи, використовуючи при цьому творчість Гомера. У XV столітті з'явився переклад італійською. Через 3 століття після цього епічні поеми поступово почали перекладати англійською, російською та німецькою. Природи син, Гомер, щоб нас приворожити, зняв пояса колись тонкого з Афродіти. Скарб незліченні зміщає книга та, де в золото усе він диво оберта. Чого лиш мудрою торкається рукою і різноманітністю нас тішачи ясною. Все тепле, все живе в рядках його дзвінких, він не кохається у викрутах чудних, а й методичного порядку не плекає. У нього сам сюжет із себе випливає. Події зростають без довгих готувань, і кожний вірш і звук належно має грань. Навчайтеся ж його любити і цінувати. Там прожиточного ви знайдете багато. Так написав французький поет, класик Нікола Буало у своєму вірші «Мистецтво поетичне». І я сподіваюся, що ми опрацюємо творчість Гомеру, зрозуміємо його і научимося цінувати та любити.